І друга така тема, про яку ми сьогодні з вами поговоримо, як запобігати в цьому вторинному стресу, яким чином себе підтримувати, теж не часто в фокусі уваги людей, які, да, допомагають постраждалим від війни або від травми. І це ритуали. Давайте трошки про них поговоримо. Спочатку про ритуали. Ритуали в нашому житті присутні. У будь-якої людини є якісь ритуали. Ну, наприклад, сніданок – це потреба, а, наприклад, зранечку випити чашку кави, поки всі ще сплять, так, да, посидіти на самоті або робити щось на самоті, припивати цю каву. І це таки може бути, да, особистий ваш ритуал входження в день. Наприклад, які ще можуть бути ритуали? Да? Давайте з вами, можливо, ви щось запропонуєте зі свого особистого досвіду, які ще можуть бути ритуали? Ну, наприклад, йти додому і зайти в магазин, щоб купити щось солоденького, да, для своєї родини. От такий ритуал у вас є або кожен день, або, наприклад, у п'ятницю перед вихідними. Да? От такі побутові ритуали, вони з нами присутні завжди. Але я зараз фокусую вашу увагу на те, що коли ми працюємо зі складними досвідами, зі складними випадками, а психіки повинна давати час на переключення зі стану фахівця, волонтера, я б сказала так, зі стану допомагаючого з великої букви перейти до стану, да, того, хто сам може отримувати допомогу, до стану просто людини. А оцей перехід, да, його можна зробити ритуальним, тому що психіці потрібен час, щоб переключитися з одного виду діяльності, погруженості в інший. Да? І ми, да, підсвічую цю тему, що ритуали переходу – це буде час і дії, які ви виділяєте для того, щоб ваша свідомість, ваша психіка зрозуміла, що ви не той, хто допомагає та турбується, а той, хто повертається до свого життя. Тобто це той час і ті дії, які будуть вам допомагати відключити оту систему допомоги, в якій шарашить дофамін, і переключитися на своє життя.
Ну, зараз отут такі прості приклади того, якими можуть бути, да, ці ритуали. Ну, наприклад, приходжу додому і прежде чем, перепрошую, не можу згадати українською, прежде ніж, да, обійнятися, наприклад, зі своїми дітьми або взагалі включитись в якесь домашнє спілкування, ви йдете, приймаєте душ, змиваєте з себе цю втому і одягаєте домашній одяг. Або якщо у вас є якісь там вади зору, то, наприклад, у вас можуть бути окуляри для роботи, і ритуал буде заключатись в тому, що ви їх складаєте, ті окуляри, які у вас для роботи, і надягаєте окуляри, ті, які ви, ну, можете носити вдома. І в цей момент, от цей, да, буде час, це буде той час невеличкий, іноді менш, іноді більш, і дії, які дозволять психіці закрити одні двері, да, і переключитись, ну, і відкрити інші двері, закрити двері одного стану і відкрити двері іншого стану. Тому що загалом, якщо ми не даємо, да, у цьому часу та діям у відеоритуалів відбуватися, то ми все те, що ми робимо, відчуваємо, як ті, хто допомагають, приносимо, да, у своє особисте життя. І воно там остається, і тому з вечора не спиться, і якось дратують наші друзі і рідні нас, і якось нічого не хочеться. Тому що цей процес не закрився, він перейшов до нашого життя.